Байден оголосив про вступ України до НАТО. Це епохальне рішення він прийняв після особистої зустрічі з президентом Зеленським. Виявляється, український лідер сказав президенту Байдену таке, чого від нього ще ніколи не чули. Зрештою, було підписано договір, який змінить хід усієї війни. Названо дату, коли С Ш А планують завершити все одним махом. Це просто нечувано. Усе вирішиться протягом кількох тижнів. У Кремлі справжня істерика. Ніхто не очікував, що американці таки вступлять у війну на боці України, але це лише початок. Джо Байден також відкрито сказав, що Путлера слід ліквідувати, аби завершити конфлікт раз і назавжди. Історія набирає все нових обертів, механізм запущено і зупинити його вже не вдасться. Про все це детальніше вже за мить. Дивіться відео до кінця, почуте вас точно шокує. З С У обов'язково переможуть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть думки в коментарях. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден на початку зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським в овальному кабінеті Білого дому оголосив про виділення Україні допомоги на двісті мільйонів доларів. Зокрема, президент С Ш А наголосив, що щойно надав дозвіл про вилучення озброєння та техніки із запасів Міністерства оборони С Ш А на цю суму. Як наголосив Байден, рішення, які ухвалюються зараз, визначать майбутнє на прийдешні десятиліття, особливо у Європі. І це один із тих моментів. Конгрес повинен проголосувати за додаткове фінансування для України до перерви у роботі на свята, перш ніж вони дадуть Путлеру величезний різдвяний подарунок, який вони могли б йому дати, наголосив Байден. Він закликав Конгрес виступати на стороні України та відстоювати свободу, а також наголосив, що цієї зими Путлер знову планує завдавати ракетних ударів по українській енергетичній мережі, аби занурити українські сім'ї в темряву в найхолоднішу пору року та завдати великої шкоди. Ми не можемо і не дозволимо йому добитися успіху, наголосив американський президент. Але що буде, якщо республіканці та демократи так і не дійдуть згоди до різдвяних канікул, навіть якщо розібрати один із найгірших варіантів, по суті, він не здається таким поганим. У Пентагону є таємні запаси зброї, про це розповів політолог Андрій Піонтковський.
Есть возможность у Пентагона оказывать военную поддержку с так называемое э, уже списанное оборудование. Это на, там на миллиарды долларов есть списанное оборудование. Есть какие-то возможности по Госдепартаменту. То есть месяца три, вот эти три месяца зимних, есть возможность продержаться и с финансированием. Ну, ясно, что нужно делать и стратегические выводы. Пока нет, не, не принят этот пакет, нужно переходить к стратегической обороне. Но об этом и писал Залужный в этом статье, в своей знаменитой статье. Об этом идут сейчас э, дискуссии, обсуждения э, в Украине и в военных кругах, и в политических, и общественной дискуссии.
Втім, президент США сказав, що не хоче, аби Зеленський втрачав надію. Він пообіцяв, що нова допомога на суму двісті мільйонів доларів буде швидко передана Україні. Водночас американський лідер не уточнив, що входить у цей пакет військової підтримки. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден під час спільної конференції з Володимиром Зеленським заявив, що американський народ не може залишити Україну без допомоги. Україна вийде з цієї війни сильною, гордою і міцно закріпленою у систему Заходу, якщо ми її не покинемо. Американці мають пишатися тією роллю, яку вони відіграли у підтримці успіху України. І ми продовжимо надавати Україні необхідне обладнання і зброю стільки, скільки зможемо, сказав він. Він зазначив, що Путлер робить ставку на неспроможність Штатів допомогти Україні у цій війні. І тому ми мусимо, мусимо довести, що він помиляється. Конгрес США має надати підтримку. Ми мусимо зрозуміти, як на цю ситуацію дивляться по всьому світу, як з цього користається РФ, я підкреслив американський президент. У зв'язку з цим Байден сказав, що Конгрес США повинен схвалити додаткове фінансування для України. Він вважає, що історія суворо розсудить тих, хто повернеться спиною до боротьби за свободу, бо сьогодні на кону воля України. Якщо ми не зупинимо Путлера, він наражатиме на небезпеку кожного майже скрізь. Путлер продовжуватиме рухатися, і потенційні нападники всюди будуть натхненними захопити те, що вони зможуть силою, підкреслив Байден. Пане президенте, я не полишу Україну, і цього не зробить американський народ. Чітка двопартійна більшість людей у Сполучених Штатах і в Конгресі підтримують вашу країну. Вони розуміють, як і я, що успіх України та її здатність стримувати напад в майбутньому є життєво важливим для безпеки світу у цілому, сказав Байден. Він сказав, що його команда працює з демократами і республіканцями у Сенаті для пошуку двопартійного компромісу для вирішення внутрішньополітичних питань стосовно кордону та імміграції, аби також підтримати нове фінансування для України. Утримування фінансування для України в заручниках, аби спробувати нав'язати крайню односторонню республіканську програму щодо кордону, не є тим, як це має працювати. Нам потрібні реальні рішення, наголосив Байден. Зеленський нагадав, що Збройні сили України звільнили вже п'ятдесят відсотків територій, окупованих рашистами від початку повномасштабної війни. Також вдалося досягти успіхів у Чорному морі. Залишки свого флоту рашисти сховали у віддалених бухтах. Президент України зазначив, що Україна у дві тисячі двадцять четвертому році хоче досягти двох військових цілей, одна з яких полягає в тому, щоб позбавити рашистів переваги у повітрі. Друга мета – зірвати її наступальні операції. Але залишається питанням, чому президент не сказав нічого про наступальні дії З С У. Відповідь дав військовий експерт Олег Жданов.
На сьогоднішній день ми маємо фактично маємо е, намагання Російської Федерації перехопити ініціативу. На більшості напрямків вони реально її перехопили, і вони намагаються відновити наступальні операції. Для нас це величезне завдання. Ну, я би додав от к цьому висловленню, я би додав ще слова президента Зеленського на сумісній прес-конференції з Джо Байденом після зустрічі, де він сказав, що мета Точніше, перемога на, в цій війні для України – це вихід на наші кордони дев'яносто першого року. Тобто він підкреслив, що ми не будемо намагатися захоплювати територію Російської Федерації, ми не, не будемо розповсюджувати, скоріш за все, не будемо так сильно розповсюджувати максимально бойові дії на, на територію Росії, крім, скоріш за все, знищення військових об'єктів. От. Ну і так, завдання двадцять четвертого року – це не, да, не дати максимально, не дати, точніше, мінімаль, мінімальне завдання – це не дати Росії розвинути наступальну операцію і завоювати перевагу, перевагу в тому числі у повітрі. До речі, це ці два фактора – позбавлення Росії наступальних потенціалів і перезавоювання переваги у повітрі – може, може, може скласти умови, коли ми перейдемо в наступ.
Український президент сказав, що демократи і республіканці запевнили його в повній підтримці. Я сьогодні говорив дуже багато з представниками обох партій. І демократи і республіканці запевнили нас у повній підтримці. Вже подивимося, але до цього ми завжди вірили у підтримку нашого стратегічного партнера – Сполучених Штатів. І будемо бажати, що так воно усе й продовжиться, і Україна не залишиться наодинці проти такого супротивника, як Рашистська Федерація, наголосив Зеленський. Окремо президент сказав, що багато чого почув. Я відчуваю підтримку від адміністрації президента Байдена. Я також відчув від сенаторів. Ми про це говорили і говорили зі спікером. Усі ці сигнали були, вони були більш ніж позитивні, але ми знаємо, що є слова, є конкретний результат. Ми будемо розраховувати на відмінний результат, сказав Зеленський. Також він відповів на питання журналіста про нібито здачу окупованих територій. Віддати свої території – це повне дивацтво, це неправильно. Ми говоримо про живих людей. Віддати територію – віддати і їх. Чи готові люди, які говорять про це, віддати своїх близьких злочинцям? Байдена спитали, чого хочуть США, щоб Україна захищалася чи щоб вона виграла війну. Ми хочемо, щоб Україна перемогла у війні, як сказано в статуті ООН, захистила свій суверенітет, відповів він. Також американський президент сказав, що у Штатів немає сумнівів, що майбутнє України в НАТО. Мовляв, немає жодних питань щодо цього. Як ми заявили у Вільнюсі, Україна стане членом НАТО, коли усі союзники погодяться і умови вступу будуть дотримані. Наразі ми маємо переконатися, що Україна переможе у війні. Як ви знаєте, ми запустили спільну програму допомоги разом з президентом Зеленським та лідерами Великої Сімки у Вільнюсі, визначаючи довгострокові зобов'язання щодо підтримки українських потреб захисту. Ми також провели конференцію індустрії захисної сфери у Вашингтоні, щоб виконати це критичне завдання. Тож будемо рухатися крок за кроком, зауважив Байден. Зустріч американського та українського лідерів прокоментував дипломат, експерт-міжнародник Руслан Осипенко.
Кілька сигналів я для себе виокремив. Це перше, коли Байден на прес-конференції з Зеленським сказав, що він хоче перемоги України. Я раніше не чув такого прямого прямої заяви. Він казав, що будемо стояти до кінця, там не казав до якого кінця. А тут він сказав прямо, ми хочемо перемоги України. Тобто є розуміння, чи почало з'являтися розуміння у Заходу, що Росію треба перемагати, не домовлятися з нею, не відривати її від Китаю, а її треба перемагати. Другий сигнал не, не зовсім оптимістичний щодо перемовин безпосередньо демократів і республіканців. Він сказав, я не буду нічого обіцяти, але ми там докладемо, ну приблизно по тексту, але ми докладемо там усіх зусиль для того, щоб вони були успішними, ці перемовини. З цього я роблю висновок, що республіканці жорстко зайняли позицію, змістили акцент на якраз на внутрішню політику, щоб ніхто не зміг втручатися в їхні дебати. А ми бачимо кульмінацію накал, скажімо так, дипломатичної, політичної боротьби, коли навіть всі партнери, союзники там написали або прилетіли в Вашингтон для того, щоб переконувати республіканців, невелику їхню частину, що це потрібно не тільки для України, це потрібно не тільки для Америки, це потрібно для всього вільного світу, демократичного світу. І свідченням тому є перебування Кемерона, Девіда Кемерона в Сполучених Штатах Америки. Не просто так прилітають міністри закордонних справ, найближчий союзник, який здійснює фактично такий зв'язок, є мостом між Європою і Сполученими Штатами, формує оцей євроатлантичний простір, простір єдиний, ну і найбільший стратегічний партнер Сполучених Штатів Америки в Європі, на європейському континенті. І він особисто прилетів, щоб сказати своє слово і висловити свої аргументи якраз перед політичною, американською політичною елітою. Там на зустрічах в Аспені і всюди, де він був, він аргументував за те, що треба допомагати Україні. Це позитивні моменти.
Зазначимо, що після відвідин С Ш А президент Володимир Зеленський взяв участь у другому саміті «Україна-Північна Європа», що пройшов у Норвегії за участі президента Фінляндії Саулі Нііністьо, прем'єр-міністра Данії Мете Фредеріксен, прем'єр-міністра Ісландії Катрін Якобсдоттір та прем'єр-міністра Швеції Ульф Крістерсон. Він подякував цим країнам за консолідованість у захисті спільного способу життя та повагу до України і її людей. Відповідне повідомлення опубліковано в телеграмі президента. Зараз на шляху до альянсу для нас в Україні важлива робота щодо безпекових гарантій, яку ми вже почали на основі відповідної декларації з групою семи. Майже одразу після заяви Сімки ваші держави одночасно приєдналися до декларації, підтримавши її. Я дякую вам за це, повідомив Зеленський. Він додав, що робота зі Швецією щодо безпекових гарантій вже почалася, і він буде вдячний за аналогічну роботу з кожним із лідерів інших країн Північної Європи. Як бачимо, Україна впевнено крокує в НАТО, але попереду все ще боротьба за незалежність, з якої наша країна безсумнівно вийде переможцем.